Всім привіт! Уже підскладав двигун. Использую я прокладки під картер або піддон, під клапанні кришки. Корок прорезинюваний чи якось так. Раніше була коркова прокладка. Зараз вже пішли вони типа прорезинювані. Ось. Так як видно, корок у мене лежить на ю ем зет. Цей пароніт лежить. З го-, з годами воно, я скажу, собирається все. Ну, я люблю, щоб все воно було отут лежало. <laughs> Вдруг чого взяв і все. Не треба ні ждати, нічого. Так що якось так. М, Її дуже легко вона вжимається. Так як на ем те зе ось, що ж воно, воно там на чотирьох болтах ужимається. Отаке пространство. Попробую його вжати, так як є, що кришка трохи поведена, чи, як скажем, чи поведена, чи так її фрезернули, то параніту попробуй втягти, там і різьби пообриваєш, грубо скажеш. А ця таки то вона і товстенька, і вжимається легко. Я іспользую таке вже, вже годами. Мені подобається. Хто пробував таке, пишіть, яка лучша, паронітова, чи коркова, чи коркова резинова, <laughs> будемо так казати. Установив вже корзинку. Диск, диск зчеплення лідер чи рідер, рідер. Так, розібрав був корзину повністю. Там лапки стоять на підшипниках. На одній лапці підшипників не, не було, випали. Поточив дві, дві втулочки, а в остальні ж набрав, скажімо, по дві, по голочки, по такій ось добавив. То що один випав, а один розібрав, щоб ті докомплектувати. Щоб нові купити, воно не має сенсу, то що і пальчик вироботаний, і лапки підношені, що ти купиш, а воно, в принципі, те саме. Втулочки ті, що поставив, тепер навіть ще трошки тугувато, так, в одному місці десь прихвачує.
Ну, тепер нема. Це бов-, бовтається ось. Не, не зажато, то що як установляють двигатель, там треба буде піддвигати, бо торцує трошки. А такечко вже должно бути все нормально. Приступив до форсунок. Зараз покажу, скільки вони давлять. Там ві-, ві-, відео є, коли я їх устанавливав, то в принципі ще й пилять. Так, прикрутив форсуночку першу. Я їх настраював на сто вісімдесят. Зараз так сто п'ятдесят п'ять, десь сто. Буду підрегулювати. Пилять вони ось як. Це розпилитель із, із реставрації. Та як мені тут при-, признались, я у відео розказував. В принципі, вони, ну, небагато поробили, я знаю там. Ну, однак робота є. Ще, <laughs> ще, скажем, пилять. Так і ціна на них чуть-чуть різна. Та як брати у магазині по триста п'ятдесят і ці по сто двадцять були, то я думаю, різниця є. А, а хоча вони такі самі, а то ще може й хужі даже. Так, уже розкрутив форсуночку. Десь сто сімдесят п'ять виходить, щас ще трошки добавлю. сто вісімдесят ставити не буду, я обично ставлю сто, сто вісімдесят, ну вже як, скажімо, розпилитель приляпався. Бачите, в принципі, держить потихеньку, стрілочка там опускається. Каплі на носику немає. І, ну, бачите, держить. То я думаю, ну, форсунка чи розпилитель качественний, більш-менш. Будемо казати, бачите, потихеньку, потихеньку пада. Хай там хто що не каже, ну мене воно встроює. Так, як видно вже, скажімо, я вже їх попідрегулював, яка сто п'ятдесят, яка сто сімдесят п'ять показувала, де яка як прильопалась. Розпилителі усіх, як бачите, БУ, загорілі. Форсунки я теж помітив, бачите, бо тут вони у нас такі були вище, нижче, а тоді як перепутаєш і грається, зразу без внимання. Бачите, розпилитель теж чорненький, старенький, теж помічено. Так само і тут. То, в принципі, розпилителі ще, ще походять. Вон там одиничка. Зараз буду затягувати і продовжувати зборочку. Так, позабирав уже, що з ремонту, що нове. Топливну справили п'ять тисяч.
Стартер, скажімо, був робочий, він, він заводив, їздив, тільки інколи брав, ну, як заводить, так як на себе бере. Ну, тут понятно, що воно було. О. Так як видно, втулку. Ну, одніс я на ремонт. Бендікс не пробуксовував, скажімо так. Ну, заводив, тільки вже почало, видно, втулка там прихвачувала. Одні, скаже, бендікс мінять. Оцю обмотку статор, по-моєму, кажуть, мінять. Щотки мінять. Отут якась пластина мінять. Оці болти мінять. Насчитав три шістсот. Кажу, е-е, мабуть, не треба його робити. Ну, ну він робив до, до останнього гараж, машина заїжджала без всяких цих. Ну, бува, коли на ключ, а воно, мов би, ну там втулки були самі розбиті. Ну, ото такі у нас, скажімо, майстри. Ти йому кажи, там втулки заміни, та він ще робитиме. Е, каже, не буде діла. Ну і я кажу, е, не буде діла. Замовив стартерок двадцять чотири вольта, три, сто п'ятдесят, ну, обійшовся всього там три триста, мабуть, з доставкою, щось з копійочками, будемо так казати. двадцять чотири, чотири і п'ять кіловата. Будемо казати, усилений. Ну, та такий вже в мене один стоїть. В принципі, робить. Ну і ремонтувати цю машину. Як вона ж робоча була, будемо так казати. Ну, я ще розберу, подивлюсь, що тут всередині. Бо може тут серединка не, не моя, може бути, вже ж таке случалося. Якось так. Так, вес. Стартер лежить сам. Вес п'ять п'ятсот. Це подделка, будемо так казати, чи ні. Почав встановлювати топлену. Думаю, покажу вам, чи лайфхак, чи як, скажемо так. Тому що на Д двісті сорок компресор МТЗовський він дуже не виробляв, скажімо так. Ну це так, така ситуація у нас була. Поначалу робило, а тоді почало облизувати шестерню.
Оцього многодирочника. Там, де вход, ну, то правильно ж, мабуть, я кажу. Ну, коротше, шестерню, та, що подає зацепляння ж на компресор МТЗовський. Там облизало, купили новий, облизало всередині отутечко, шестерню, що, що входить, включає. Тоді е, купили шестерню, поставили, цю теж вже підлизало. Е, Батько дивився, дивився, та й придумав, от, от крутив з топленого насоса. Болт, чи болт, чи як воно, чи гайка буде, ну хто як пойме. Ну то там, де в топленому. Щас. Зробив таку, ну, обична шайба, скажімо, тільки овальна, щоб влазила сюди між многодирочник. Те, що болти косо, то все воно нормально буде, отрегулюємо, буде робити. Ставимо назад, ну так, як шайба штопора, тоді оця шайба, щоб оця шайба не грала, вона чуть-чуть має свойство грати. І погане зацеплення, і воно ж оббиває зуби. То, що постійно торохкотить на тракторі, скажімо, коли включив, коли ні. А тутечку він постійно в зацепленні, тому що нужен воздух. Оце так. Затягуємо зараз, штопоримо, і компресор. Не компресор, а зацеплення компресора буде, скажімо, вічне. Ну вже ось скільки год у нас, то як оце батько зробив, то без питань він їздить, качає, а так облизувало було. Чого? Може, дещо не довключало, ну цим питанням дуже ніхто не займався. Так, сповнив я, чого вона, скажімо, бо це напишуть, що оцим болтом регулювач воно не бігало. То може і так, але оцю кришку розривало в нас. Нагрузка, видно, на компресорі, воно вже почало це, то разів два чи три оцю кришку рвало. Після того, як оце батько так до топленої піджав, то кришка вже ходить, я не знаю скільки років. Так що якось так. Не пишіть, що треба оцим болтом, оцим болтом регулювати там. Тут воно навіть на цьому є. От печаток. Все воно тут отрегулювано. А так, як не було шайби, виривало цю кришку. Так, тягну від бака до топленої, будемо так казати, магістраль нову. Того що, ну, так, тут було зроблено так, я весною, як ото зіла робив, встановив новеньку шлангочку на метраж. Вона вже мене задовбала. Бачите, яка? Що ж вона, вона тут грубо літо постояла, і сонця вона не бачила. Бачите, і одно підсос, підсос, підсос воздуха. Рішив я купити, ну, мої любимі, скажімо, типа як Р В Д із металічною обмоткою. Ну, діаметр цього штуцера під чотирнадцять чи під шістнадцять, ну, під чотирнадцять, ну, під стандартний болт на топлену, будемо так казати. Так що, якось так. Такі вже років п'ять, то я ще і жодної не замінив. Вони ні течуть, ні тріскаються. Обмотав я саморобною опльоточкою її, ну, щоб ніде ні протиралось нічого. То що, ну, три метри шланги двісті шістдесят гривень. Ну, це ж теж, скажімо, гроші. Нащо його, щоб воно терлося, як я за там определену суму куп- купив водяну шлангу, нарізав, і все, і воно вже тертя такого не буде.